Вітаю усі дорогі підписники і гості мого каналу, хто випадково зайшов. У нас на дворі зима, холодно, так як у мене котел електричний, хочу зварити, ну, маю буржуйку і хочу в цю буржуйку зварити котел такий, щоб гріло воду і підключитися до системи опалення. Хочу щось попробувати, ну і вам показати. Не знаю, чи воно вийде. Мусить получитися. І вам показати. Дров є ще. Вон, дрова ми запаслися, але буржуйкою палиш тепло, а перестаєш палити не тепло. Ось маю таку трубу, я вже врізав кусок такий висотою тридцять сантиметрів вверх. Будемо варити таку водяну сорочку. Буде у нас буржуйка з водяним контуром. Є така труба. В цю трубу нам треба ще одну зробити з цієї бляхи. Таку трубу. І щоб у нас ось тут цей водяний контур був один сантиметр. Всередині буде горіти вогонь, буде прогрівати воду. Ну, це все далі покажу і розкажу. А зараз пробуємо варити в неї ще один такий банячок, циліндр. Якось. Так, ось вирізав два кольця і один прямокутник. І ось що у нас виходить. Починаємо зварювати. Одну сторону я вже приварив, поприхватував, вару другу. Бляха в нас двійка. Ось. Двійка. Ось так по чуть-чуть і варимо. Там двійка, а тут ще була три з половиною, то буде зверху на кришку. Зараз вару. Я думаю, вам не цікаво дивитися на вогонь, як воно варить. Зварю і тоді покажу далі. Ось наступний день. Починаємо роботу. Що ми вже зробили? Зварили один циліндр, засунули його сюди в цю трубу. І ось тут, в тому проміжку на десять міліметрів, тут буде вода. Ось. Це такий циліндр. Зараз ось тут вирізаю дирку на комин. Вже її вирізав. О. І тут буде дирка на комин. Тут, тут виріжемо зараз дверки.
Дивіться, це буде одна кришка, то пізніше покажу. Ось тут почав я вирізати. Тут будуть дверки, а тут знизу будуть рушта. І це все я обварую. І поки я ще не заварив, хочу показати, яка вона буде. От яке вона буде тоненька. Тоненька буде шпарка така на десять міліметрів. Воно його крутить тою зваркою. Вару я ще не такий зварщик. Стараюся варити, щоб воно було без дирок. Ще думаю, як його потім перевірити. Напевно, що треба буде компресором накачати. Ось що у нас зараз вже виходить. І тут зверху ще одна кришка. Так, і готова наша кришка. Будемо її ставити. Ось. Ось так. Ось тут такий, такі, такі в мене шви получаються, ну о, такі шви. Ось яке воно. Зараз її буду приварювати. Ну і покажу далі. Так, я вже зварив все. Тепер пробую, чи я добре позаварував. Перевіряю шви. Взяв воду з милом, пензлик, зробив ось таку штуку, бо інакшої немає. Взяв кусок різьби, була, був ніпель від колеса, просверлив дирку, витягнув його, накачав. Накачав так добре, що аж насос не міг прокачувати. На жаль, не маю манометра, ну але перейшовся, перейшовся мильною водою по всіх швах. Ніби все добре, тільки десь є, а ось, о, є десь в одному місці там йдуть, ще йдуть бульки. Зараз там поправлю, завару. Ну і будемо пробувати його встановлювати в буржуйку. Ось таке воно, як воно виглядає. Ось так.
Тут будуть горіти дрова, сюди буде виходити дим, і тут буде пустота, і буде тоді туди йти, виходити. Ну, це вже буде в другому відео, як я його буду встановлювати. До нових зустрічей. Кому сподобалось відео, ставимо лайк. Кому не сподобалось, пишемо. Критика приймається, обґрунтована. Всіх вислухаю. Прислухаюся до мудрих порад. До нових зустрічей!